Війна, мов тінь, накрила світ, та не зламати наш завіт. Ми крізь вогонь і бурі йдем, і світлий день ще приведем. Хоч темні хмари і громи, ми вірим, мир здобудем ми. Залишить зло і біль свій слід, та переможе правди цвіт. Плаче мати, плаче батько над могилою дитятка. Знову вбила немовлятко куля руського солдата. Зболені серця кричать, бо немає вже життя. І маленький ангел в небі сльози випуска. Як же болісно і нечесно забрали його життя. Їдуть люди, виїжджають, плачучи туди, де спокійно зможуть спати, де нема біди. Душа плаче, серце рветься, де солдат за волю б'ється, бомби рвуться над містами, але правда й воля з нами. Горять поля, і небо плаче сльозами, земля здригається від болю і страху, де вчора сміх лунав поміж домами, сьогодні чути вибух й крик жаху. Здавалося, що мир навіки з нами, та чорний ворог знищив мрії враз. Ми вірим, що здолаєм зло руками, бо світло з нами, зло не переможе нас.